п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року відбудеться одинадцятий благодійний різдвяний телемарафон «Бог багатий милосердям». З ініціативи Волинської ради церков за підтримки обласної державної адміністрації і обласної ради, Луцької міської ради в облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка впродовж дня триватимуть виступи церков і конфесій Волині, які транслюватимуться на телеканалі «Нова Волинь» Волинської регіональної дирекції Національної телекомпанії України. У програмі восьма тридцять, дев'ята нуль нуль. Урочисте відкриття телемарафону головуючого Волинської ради церков. дев'ята, десята десять. Виступатимуть колективи церкви адвентистів сьомого дня. десята десять, одинадцята двадцять. На концерт запросить Українська православна церква Волинської єпархії. одинадцята двадцять, дванадцята тридцять. Виступатимуть хори та церковні колективи Української православної церкви Володимир-Волинської єпархії. дванадцята тридцять, тринадцята сорок. Слово матиме Українська православна церква Київського патріархату. тринадцята сорок, чотирнадцята п'ятдесят. Виступатимуть хори та церковні колективи Української греко-католицької церкви. чотирнадцята п'ятдесят, шістнадцята нуль нуль. Слово матиме колектив Римсько-католицької церкви. шістнадцята нуль нуль, сімнадцята десять. Виступатимуть хори та музичні колективи церкви євангельських християн-баптистів. сімнадцята десять, вісімнадцята двадцять. На концерт запросить церква християн віри Євангельської п'ятидесятників. вісімнадцята двадцять, вісімнадцята п'ятдесят. Урочисте закриття телемарафону у приміщенні Волинського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Кошти, зібрані під час марафону, будуть розподілені серед малозабезпечених верств населення. Для грошових переказів відкритий розрахунковий рахунок. Волинська обласна організація Товариства Червоного Хреста. Код Є Д Р П О У нуль двадцять дев'ять сорок сто п'ятнадцять. Розрахунковий рахунок двісті шістдесят чотириста дев'яносто шість нулів тридцять п'ять. ПАТ «Укрсоцбанк», місто Київ. М Ф О банку триста нуль двадцять три.